Хмарочос Landmark Tower у Йокогамі сягає двісті дев'яносто шість метрів у висоту.
Хмарочос Landmark Tower у Йокогамі сягає двісті дев'яносто шість метрів у висоту.
Телевежа Tokyo Skytree у Токіо сягає шістсот тридцять чотири метрів у висоту.
Телевежа Tokyo Skytree у Токіо сягає шістсот тридцять чотири метрів у висоту.
Велике колесо огляду Cosmo Clock двадцять L у Йокогамі сягає сто дванадцять з половиною метра у висоту.
Велике колесо огляду Cosmo Clock двадцять N у Йокогамі сягає сто дванадцять з половиною метра у висоту.
Сорт телевежа Tokyo Tower у Токіо сягає тридцять тридцять три метри у висоту.
Телевежа Tokyo Tower у Токіо сягає триста тридцять три метри у висоту.